Сьогодні надзвичайно актуальна послуга засвідчення справжності підпису перекладача. Якщо вам потрібно перекласти документ з української мови на іноземну чи навпаки і використати його офіційно, недостатньо просто перекласти в Гуглі. Тут потрібне нотаріальне засвідчення таких документів. Що важливо знати? Засвідчити можна лише ті документи, що не суперечать українському законодавству і не принижують честь та гідність людини. Документи, видані за кордоном, мають пройти легалізацію, спеціальні відмітки або апостиль. Перекладається весь текст документів, виключно з печатками, штампами та підписами. Зазвичай переклад оформлюється на окремих аркушах, зшивається з оригіналом, прошивається, номерується, нотаріус скріплює його своїм підписом і печаткою. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш документ був визнаний у Франції, Канаді, Німеччині або в інших країнах, звертайтесь до нотаріуса офіційно, легально, без стресу.